Підприємцям, які об'єдналися у громадську організацію «Ярмарок по вулиці Шевченка», міський голова Рівного Володимир Хомко надав самоврядування на 3 місяці. В організацію увійшло 109 підприємців зі 125, які торгують на вулиці Шевченка. Ще 10 заяв від бажаючих вступити до організації чекають своєї черги, зазначає її голова.
Ми створили цю організацію, щоб займатися торгівлею без посередників, без нікого, щоб в нас не було над нами ніяких голів і щоб непосередньо ці всі гроші, які з нас бралися, щоб вони йшли на міський бюджет, для поповнення міського бюджету.
За право торгувати до цього підприємці сплачували фірмі «Моріон», директором якої є місцевий бізнесмен Вадим Павлюк. Проте перед Новим роком дозвіл на організацію так званих щоденних ярмарків закінчився, а підписувати новий міський голова Рівного відмовився.
Нам перед Новим роком прийшли бумажки для всіх підприємців, що ми не будемо працювати із Маріоном, з Павлюком. Ну і ми не знали, що робити. Нам сказали, що нам треба. Ми пішли до Хомка, тому що безвихідь. Ми підійшли до Хомка всі разом. Хомко сказав нам, що нам треба створити громадську організацію. Ну, ми всі зібралися і створили її.
Ідею ярмарків Володимир Хомко запозичив в іншого українського міста Херсона. Шлях, яким цю ідею правильно законодавчо закріпити, знайшов спільно з юристами. В ідеалі, каже очільник міста, всі підприємці мають торгувати в межах ринку, критого павільйону. Проте зараз, в силу політичної та економічної ситуації в країні, ніхто цього забезпечити не зможе.
Так от, ідея моя була така, щоб цей ярмарок проводили самі ті, хто там торгує, щоб ніхто на них не наживався. Було запропоновано перший раз торгівцям з іншої вулиці, вони категорично відмовилися. І так само було запропоновано торгівцям на вулиці Шевченка.
3 тижні тому торговці з вищевказаної вулиці зібралися та створили громадську організацію «Ярмарок по вулиці Шевченка». На її основі створили ще одну, яку назвали «Ярмарок Плюс». Членство в ній дає право отримувати прибутки. Підприємці обіцяють виконати усі вимоги, які поставив перед ними міський голова.
Вимога у мене одна, так як я і казав, підтверджую, тому що знімають нас телекамери, я від своїх слів відмовитись не зможу, навіть щоб хотів. Перше, щоб ви самі управляли і відповідали там за порядок, щоб на вас ніхто не наживався. Ніхто. Створили громадську організацію?
Так.
Створили. Готові взяти на себе зобов'язання наводити порядок в цій вулиці?
Так.
Все. Зробимо наступним чином. Дамо вам на 3 місяці на пробу, зараз я підпишу з вами угоду, зараз юристи попрацюють. Якщо ви все нормально наведете, то ну, мені, наприклад, доповіли, що там торгують контрафактним алкоголем. То зразу попереджаю, я визвав на 8:45 начальника міліції, він отримає завдання, що ніякої контрабанди, ніякого там пальону, нічого не повинно бути. А так собі торгуйте, заробляйте гроші.
Ще однією організацією, яка претендує на самоврядування по вулиці Шевченка, є «Ярмарок». Її представниця Руслана стверджує, що члени ярмарку також мають право на володіння вулицею.
Все, що ми знайшли, це безпосередньо профсоюзну організацію, яка существує з 2011 року, профспілкова організація «Ярмарок», яка дієва є на віщовому ринку, на ринку «Динамо».
На найближчому засіданні виконкому розглянуть усі пропозиції щодо цієї справи та остаточно вирішать, кому ж господарювати на цій частині ринку. Якщо ж члени виконкому погодяться та юридично закріплять обіцянку міського голови, то на перші 3 місяці базарникам таки віддадуть у розпорядження вулицю Шевченка. Тетяна Іващук, Дмитро Шамшин у ритмі подій.